Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю і сьогодні поговоримо про обласний бюджет, найодіозніші та потенційно корупційні витрати, які ми в громадському контролі знайшли у дві тисячі двадцять другому році і трохи про дві тисячі двадцять третій рік. Про те, скільки коштує «Метеор», його реконструкція, покажемо вам відео доріг, які будувалися у двадцять другому році, а також що такого важливого будувалося у Нікополі, який майже весь двадцять другий рік був під обстрілами. Про це поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, друзі, будемо розпочинати. Денис, давай поговоримо спочатку про дороги. У нас був скандал корупційний, багато в чому і за нього зняли Валентина Резніченко, голову вже минулу військової адміністрації. А що під його керівництвом будували у двадцять другому році в Дніпропетровській області? Розкажи, більш того, я знаю, що ми там, у нас є відео, ми ще й покажемо.
Дивись, я почну спочатку, буду багато цифр, тобто як а, функціонує бюджет і як там закладаються те, ті чи інші корупційні схеми.
Угу.
Ось дивись, а, загалом бюджет області, те, що ми збираємо податки на обласний бюджет, це вісім і вісім мільярда гривень. Тобто це треба запам'ятати.
Так.
Тобто, і після цього дивимося, що було на початок року.
вісім і вісім. Угу.
Тобто на початок року були дві великі блоки витрат на департамент. Тобто в нас є два департаменти. Капітального будівництва, там один і сім мільярда гривень, і Ж К Х, там один і вісімдесят п'ять мільярда гривень. Тобто це було на початок року. І там можна звернути увагу, що є окремі рядки. Рядок на один і один мільярд гривень – це те, що нам передає з державного бюджету кошти на будівництво доріг в області. І додатково місцева складова ще заклали триста двадцять дев'ять мільйонів гривень. Але після того, як почалася війна, виникла дивна ситуація. Тобто, зокрема, було обмеження на капітальне будівництво, там є постанова Кабміна, яка там трошки це додатково регулює.
Регулює. Ну, зрозуміло, да.
І дивимося, що ми отримали по фіналу в бюджеті.
Угу.
Тобто в нас стало на Ж К Х чотири і чотири мільярди гривень, а, і на капітальне будівництво вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів. Тобто в нас Ж К Х додало декілька мільярдів, а, а капітальне будівництво а, зменшилося на вісімсот сорок мільйонів.
Ну, три мільярди, да. Ну, там, два з половиною. Угу.
Тобто дивним чином. А, а тепер дивимося по дорогам. Що там по дорогам? А, і ми бачимо, зокрема, окремий рядок. Там бачимо, що а, ми заклали на дороги з місцевого бюджету один і шість мільярда гривень.
Так.
Тобто додалося а, майже один і три мільярда гривень. А, і додатково ще з інших місцевих бюджетів а, окрема строчка, рядочок з'явився на двісті п'ять мільйонів. Тобто фактично під час війни в нас значно збільшилися видатки на дороги саме з місцевого бюджету.
На півтора мільярду протягом дві тисячі двадцять другого року.
Так, фактично. І а, для порівняння, тобто, щоб було порівняння, дивимося там двадцять перший рік, там є окремий рядок, там сімсот сорок мільйонів гривень з місцевого бюджету на дороги. Або дивимося дві тисячі двадцятий рік, там е, значно менше, е, якщо не помиляюсь, двісті шістдесят мільйонів. Тобто а, ми можемо сказати, що ось таких витрат на дороги не було а, в минулі роки, я жодного року, який дивився, не бачив. А тепер а, ось що будувалося.
Так.
Тобто більшість,
Що такого важливого будувалося саме в військовий рік?
більшість людей вважає, що ці дороги – це, наприклад, Дніпро-Кривий Ріг, Дніпро-Запоріжжя або Дніпро-Павлоград. Ні. Ці дороги, за ці дороги відповідає так званий Укравтодор.
Угу.
І а, з обласного бюджету фінансуються дороги між селами.
Не йде до туди.
Тобто а, те, що ми можемо побачити, наприклад, тендер Піщанка, Новоселівка, Соколова.
Угу.
Це біля Дніпра, це між трьома селами, де дорога, на відео можемо бачити, що там одна полоса в одну сторону, одна в іншу, сорок п'ять мільйонів гривень на неї, на неї витратили, довжина чотирнадцять кілометрів. І там не було капітального ремонту і так далі.
чотирнадцять кілометрів.
А, те, ну, латки, не все ідеально, скажімо так, можна бачити там і ями, і все інше, тобто зараз.
Ну, там такі латки якісь.
А те ж саме там інша дорога на сорок сім мільйонів гривень, Гупалівка, Юрівка, Преображенка. Тобто те ж саме, невеличка дорога в Новомосковському районі, її зробили. Тобто і таких доріг значно побільшало, які робили або якось робили. Але сказати, що ось це стільки коштує, ну, в мене виникає питання доцільності використання під час війни цих е, е, витрат.
Ск...
Тобто дороги, звичайно, потрібні, але доцільність саме зараз такі великі кошти виділяти, тобто загалом для порівняння.
Ага.
Тобто ми бюджет області вісім і вісім мільярда гривень – це податки, і ми витратили з обласного бюджету один і три мільярди гривень з обласного бюджету.
Угу.
Тобто фактично трошки менше двадцяти відсотків з бюджету ми витратили на ці дороги. Тобто, ну, пріоритети під час війни, ну, мене трошки лякають, скажімо так.
А скажи, на твій погляд, чому взагалі так сталося, чому такий величезний бюджет на дороги, навіть більше, ніж в довоєнні роки? Можливо, це якраз пов'язано якось з війною чи ще з чимось? Ну, якби, твоя думка.
Ну, дивись, ці, ці дороги точно не пов'язані з логістикою військових, тому що, ну, ми частину передивилися, там, скажімо, військові там не їздять, там немає де, де розвантажити і так далі.
Угу.
Це безпосередньо я пов'язую, що е, фірми е, дружні до минулого очільника, безпосередньо його дівчини або, або співмешканки, тобто тому хотіли освоїти ці бюджети і фактично я, я вважаю, що там, скоріше за все, були завищені ці, ціни, і а, зараз НАБУ буде розбиратися з, з усім цим.
Угу. Так, зрозуміло. По дорогам обговорили.
Ну, дійсно, будемо сподіватися, що цим буде займатися НАБУ та САП, а не тільки ми будемо розмовляти. Але, друзі, якщо ви хочете підтримати нашу діяльність, найпростіше підпишіться на наш канал, поставте вподобайку відео, тому що таким чином воно набагато краще розповсюдиться в YouTube, а також розповсюджуйте наші відео серед своїх друзів, знайомих та в домових чатах. Це нам дуже допоможе. Дякуємо вам заздалегідь.
Ну, я закінчу, щоб порівняти рік до року, дві тисячі двадцять третій рік, ми там бачимо значно менші кошти, там сотні мільйонів, а не мільярдів чомусь.
А, да.
Тобто змінився очільник військової адміністрації і пріоритети якось стали не такі.
Чому? Да. Так, ну будемо сподіватися, що в нього дійсно будуть інші пріоритети. Давай далі перейдемо. Е, Метеор. Е, Метеор в нас ще в двадцять першому році було закладено тендер, який виграла там, ну, фірма, який пройшов на один і три мільярди гривень на його реконструкцію. Ну, таке величезна також реконструкція перед війною це відбулося. Скажи, що відбулося в двадцять другому році, реконструювали чи ні, ну і взагалі, як ти це оцінюєш?
Ну, дивись, ми маємо розуміти вартість тендеру.
Угу.
Тобто один і три мільярди гривень.
І три мільярди. Ну,
Трошки більше, а якщо там з усім рахувати один і п'ять мільярди гривень. Тобто
ну це як всі оці дороги <laughs> в двадцять другому році.
це, знову ж таки, відносно бюджету області, це десь двадцять відсотків. Тобто, ну, ми реконструюємо Метеор, він, звичайно, потрібен, але доцільніше наразі, тобто виникає питання.
Ну да, це космічна сума.
І а, якщо ми подивимося а, ситуацію, ось, ось яка а, виграла цей тендер, це фірма, яку пов'язують з депутатом обласної ради Кошляком, це О П З Ж, ми про, про це казали.
Угу.
І, наприклад, раніше вона виграла тендер на ремонт Панікахи на шістдесят п'ять мільйонів, тобто там зеленої зони. Пройшло три роки, хтось бачив цей ремонт, я не бачив. Тобто ми про це казали, що це під вибори, коли там Гуфман балотувався і так далі. А, а тепер, якщо ми кажемо про кошти, тобто в бюджеті двадцять другого року було закладено десять мільйонів гривень на початок робіт.
Угу.
А після цього, як я розумію, безпосередньо Микола Лукашук своїм розпорядженням трошки змінив балансування бюджету, і вони на початку другого місяця вони виділили тридцять мільйонів передплати за якісь роботи.
Угу.
І, ну, четвертого нуль другого, якщо не помиляюсь. І ми запитали, що там було зроблено, нам сказали, ми не можемо дати вам акти, те ж саме, що і по дорогам, тобто всі не хочуть казати, що було зроблено по факту. Тобто, ну, виникають великі питання, скажімо так, доцільності цього. Просто мало хто розуміє, що таке ось там один і п'ять мільярди.
Да, один і три, да.
Тобто це, наприклад, біля двадцяти багатоповерхівок. Тобто, або якщо рахувати, а, тобто там загальна площа Якщо не помиляюсь, там вісімнадцять тисяч квадратних метрів.
вісімнадцять тисяч квадратних метрів, да.
Тобто тут один квадрат по минулому курсу це три тисячі доларів.
Угу. Ну, я дивився, да, я, я дивився, мені було цікаво, коли ми цей тендер розглядали, скільки коштують там квартири. От зараз в Печерську, саме найдорожчий район Києва, вартість квартири, ну там майже три тисячі доларів. До війни, от в січні двадцять другого року, три і дві тисячі доларів. Ну, ну, тобто це по факту те ж саме, скільки коштує один квадратний метр реконструкції Метеору, коштують найдорожчі квартири в найдорожчому районі міста Києва і, напевно, всієї України. Ну, так, для порівняння.
Ну, і, і те, що я кажу про доцільність.
Ну, один квадратний метр мається на увазі.
Наразі в бюджеті двадцять третього року закладено додаткові кошти на усю реконструкцію двадцять сім з половиною мільйонів. Тобто в нас буде такими темпами ще, ну, як пам'ятаю, років тридцять відбувалася забудова Метеору, на, і фірма, те, що я приводив приклад по Панікахі, ну, мабуть, не буде поспішати. І коли ми кажемо про цю фірму, чому я привів приклад Панікахи? Тому що це був найбільший тендер, який знайшов, щоб виграла ця фірма. Тобто вона ніколи таких об'ємів не вигравала.
Угу.
І її спроможність, в мене виникає велике питання, якщо вона на шістдесят п'ять мільйонів не змогла, а зможе чи вона на, там, на один з половиною мільярди. Тобто зазвичай так не відбувається. Тобто є певні моменти, щоб там фірма росла, вона може виграти там на триста, а після цього на значно більше коштів.
Ну, зрозуміло, да. Має бути...
А тут, ну, я вважаю, що це безпосередньо клан О П З Ж, він заклав це певними аспектами.
Отримав це, да. Ну, і я хочу дати, правильно ти сказав, що якщо воно ще дуже-дуже дрібно нарізано, то, то взагалі ніхто, ну, дуже важко потім перевірити, що воно зроблено, тому що воно навіть не здається. Да? Ну, щось робиться, один рік, другий, третій, п'ятий, і коли воно закінчиться, не зрозуміло, а, напевно, може і ніколи. Да? Типу, просто там щось робилося, а потім розбирайся. Ну, ось така історія. Зрозуміло, так, по, по, по Метеору дуже цікава історія. А що в двадцять третьому році, до речі, на нього що...
Я, я сказав вже.
А, так, так казав, да, я вибачаюсь. А, давай тепер поговоримо, от, на, на мій погляд, най, такий неоднозначніший взагалі витрати двадцять другого року в місті Нікополь, да, яке, на жаль, знаходиться під обстрілами майже весь двадцять другий рік, ми всі це знаємо. Там, тим не менш, продовжили будувати спортивно-оздоровчий комплекс у парку в місті Нікополі. Розкажи, будь ласка, про нього, що ти там знайшов.
Ну дивись, в Нікополі в дві тисячі двадцятому році почалося будівництво спортивного комплексу. Тобто там заклали сто одинадцять мільйонів. Що ми бачимо після цього? Вони підписують угоду, коли, що їм заплатили сто дев'ять мільйонів, і вони розривають цей договір.
Угу.
Тобто вони мали все виконати.
Ага.
Дивним чином, коли осталось два мільйони, там менше двох відсотків, вони розривають договір, тобто, щоб не здавати об'єкт. Після цього оголошують ще один тендер на сімдесят три мільйони гривень.
І можна побачити ось відео, там, як він виглядав десь рік тому.
Угу.
Тобто ще сімдесят три мільйони новий тендер. І це відбулося двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять першого. Через шість днів, тридцятого дванадцятого, перераховують їм майже п'ятдесят мільйонів. Це шістдесят сім відсотків від усього тендеру.
Угу.
Тобто вони за шість днів зробили майже усе.
Усе, да.
Тобто це не могла, не могла бути передплата, тому що там передплата мала бути тридцять відсотків.
Угу.
Тобто, ну, виникають великі питання. А, і що ми бачимо далі? Ми бачимо а, двадцять третє одинадцяте, тобто вже а, осінь двадцять другого року, коли в нас йдуть обстріли, і ми бачимо, що їм ще перераховують біля десяти мільйонів гривень. Тобто а, виходить, що вони під час війни нібито там проводили а, постійні якісь роботи. Тобто ми маємо розуміти, що тут менше п'ятнадцяти кілометрів від е, зони, де з Енергодару нам обстрілюють.
Ну, да. Де обстрілюють.
Тобто, е, відповідно, ну, доцільність ось витрат десять мільйонів е, е, там на це, ну, в мене виникає питання.
Ну, дуже сумнівно нам, коли
Е, і те ж саме, е, тобто, якщо ми подивимося на двадцять третій рік, ну, знову біля десяти мільйонів їм виділяють, тобто, на якісь роботи.
виділяють.
Тобто, ну, доцільність усього цього під час війни, де обстріли, необхідність розподілу коштів на спортивні арени, які не будуть зараз добудовані. І,
Та взагалі не зрозуміло, можливо, в неї, ну, на жаль, може прилетіти в будь-який момент, ми це розуміємо, да? І, ну, там вірогідність цього набагато більше, ніж в будь-якому іншому місті, напевно, всієї України.
ну, і ми маємо розуміти, яка фірма виграла. Це ось та фірма «Стройінвест», яка пов'язана в минулих розслідуваннях, ми казали, що пов'язана з Корбаном, а, і ось вона закуповувала генератори і так далі.
Да, от тут, напевно, було.
Тобто, а, ось вона а, дивним чином ось ці махінації робить, тобто не добудувала, розірвала договір, знову виграла вона ж, і зараз на неї виділяють кошти. Тому я вважаю, що це ось а, другий клан, скажімо так, який пов'язаний з е, Геннадієм Корбаном, і вони фактично отримують також кошти з бюджету, незалежно від того, йде війна, не йде війна, є політична а, спрямованість, що ці кошти мають надійти.
Ну да, я, я, я навіть сказав би, що бізнесово, але я думаю, що в цьому і секрет, чому воно досі будується, тому що дійсно це фірма, яка, ну, близька до Геннадія Корбана, яка закупляла, таскала генератор, це генератори для водоканалу, друзі, до речі, ми про це знімали відео, тому можете перейти за посиланням, ми його залишимо під, під цим нашим відео і подивитися. Це якраз наше недавнє розслідування, яке ми робили. Ось, Денис, і давай наприкінці ще один дуже дивний тендер, також на величезні суми, на Слобожанському сто вісімнадцять, на проспекті вже в кінці там за, за, за містом планують будувати якийсь спортивно-видовищний комплекс за дуже великі кошти. Розкажи про це і що там відбувалося в двадцять другому році.
А, ну дивись, в двадцять першому році провели а, тендер на проект. Проект на сорок три мільйони. Для розуміння, що таке проект. Проект зазвичай це від одного до трьох відсотків від загальної вартості будівництва. Тобто спочатку робиться проект. Так ось, коли ми помножимо сорок три, відповідно, що це один відсоток або три, це від двох до чотирьох мільярдів гривень.
Ну, це мільярди гривень, це взагалі...
Тобто в нас буде дві великі спортивні арени, один в Метеорі, інший на Слобожанському. І ну, під час війни витрачати такі кошти, ну, в мене виникає питання. Так ось, в те, що я бачив, в двадцять другому року на це кошти не виділялися. Але ми маємо розуміти, де це знаходиться. Тобто це кінець Слобожанського, можна побачити рішення міської ради, там ось це обведена лісова зона.
Mm.
Лісова зона одразу, коли справа від Слобожанського закінчиться забудова. І там дуже велика шмат зеленої зони, вони фактично хочуть спиляти і так далі.
Угу.
Якщо ми подивимося, на, наприклад, на генплан міста. В генплані міста це зелена зона. Як вони збираються будувати на зеленій зоні, виникає питання велике. І а, зараз, що ми бачимо в двадцять третьому році?
Так.
На цей об'єкт, на проект, виділяють двадцять вісім мільйонів гривень. Тобто під час війни на проект а, виділяють ці кошти. Тобто після того, після проекту його ж треба буде будувати.
Ну, звісно, да.
Тобто і, і повністю не покривають проект навіть. Це на декілька років. І а, як вони будуть перераховувати, це такий черговий довгобуд. Що ми бачимо, фірма, яка виграла цей е, тендер? Це Баглій одинадцять, якщо я правильно розумію.
Так, хто це?
Дивимося на засновників. Там а, є Барков Олег.
Угу.
Дивимося, з ким пов'язаний Барков Олег. По іншій, іншому громадському об'єднанню Волейт ми бачимо іншого співзасновника, це Дубінський Володимир.
Ага.
Тобто виходить, що в нас ще третій клан, ну, або четвертий, якщо рахувати з дорогами, вони отримують кошти з бюджету, незалежно від того, є доцільність, нема доцільності і так далі. Тобто я не проти, щоб будувалися спортивні арени. Просто треба вибудувати пріоритети. І треба все робити по закону, щоб не було забудов в зелених зонах без обговорень з мешканцями, не було забудови в зелених зонах з порушенням генплану і так далі. Це все прямі порушення, ми про це робимо звернення від, до правоохоронних органів, до інших інстанцій наразі, щоб вони розбиралися з цим моментом. І я гадаю безпосередньо, що новий очільник військової адміністрації, він, скоріше за все, усі дивні витрати, можливо, зупинить. Тому що, ну, сказати, що в Нікополі наразі треба добудовувати спортивну арену, яка, можливо, буде знищена, якщо там, не дай Бог, або що нам треба витрачати на «Метеор» а, маленьку суму, ну, можливо, краще витратити, де, де буде завершено вже будівництво, а не так, що ми на тридцять років розтягнемо, або коли на Слобожанському без обговорення все це робиться.
Ну, зрозуміло, да.
Ну, виникають питання, а чому не можна було взяти об'єкт, наприклад, на набережній, там, де наш маленький олігарх казав, що збудує спортивну арену, нічого не, не зробив. Тобто там, ну, краща розв'язка і так далі.
Угу.
Тобто, ну, тому ось ці ось чотири аспекти, які ми зараз сказали, це я більш пов'язую з політичною доцільністю, щоб дружнім фірмам пішли кошти.
Кейси, да.
І це великі кошти з, з бюджету як обласного, так і з державного можуть надійти. І під час війни, коли не вистачає коштів на багато що, я не вважаю, що це доцільно. Тому що, ну, куди будуть розселяти людей, які там на перемозі постраждали? Тобто, ну, там не закладають на, на, на усіх, скажімо так, будівництво багатоповерхівок, а ось витрачають на такі справи.
Багатоповерхівку.
Я ж думаю, вони не будуть жити на Метеорі, скажімо так, або на Слобожанській сто вісімнадцять.
Ну, зрозуміло, да.
Тобто, ну, тому треба розуміти, що доцільніше зараз робити. І тут будемо дивитися, як буде влада реагувати на все це.
Ну да, я, ну, я думаю, що в двадцять третьому році вже у нас новий очільник військової адміністрації, як ти правильно сказав, і та, також, я думаю, і будемо сподіватися, і будемо направляти запити, щоб він з цими якраз незрозумілими якимись тендерами і розходами бюджету, розтратами, да, працював. Ну що, дякую тобі, Денис, за аналітику. Друзі, дякую вам, що ще додивилися. Якщо додивилися, то обов'язково поставте вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, тому що ви тоді наша аудиторія, ми вас любимо, сподіваємося, і ви нас також поважаєте. Підписуйтесь, розповсюджуйте наші відео і до нових зустрічей. До побачення.
І дзвіночок.
І дзвіночок. До побачення.